Я чекаю зараз засідання 19 числа, яке відбудеться 19 січня, яке відбудеться у Франції. Після цього, залежно від того, яке буде рішення, то хтось буде далі відповідно до законодавчого поля оскаржувати це, або це буде захист, або це буде ті сторони, які почали всі ці справи зараз у Франції. І, безумовно, це займе якийсь час. Тобто я бачу, що рішення по суті буде прийнято там протягом декількох місяців. І відповідно до цього я, як законослухняна людина, як законослухняна людина і в Україні, і у Франції, і в будь-якій країні світу, буду безумовно виконувати рішення суду, тому що я вважаю, що юридична система у цивілізованих країнах європейських, таких як Франція, Велика Британія, Швейцарія, Австрія, вона демократична, вона правосудна, і тому жодного немає поводу для мене, щоб не виконувати будь-яке рішення суду. Я ж кажу, що я вихований таким чином, що я буду виконувати будь-яке законопорядне рішення будь-якого законопорядного суду. Безумовно, те, що приймає Печерський суд міста Києва, і те, що приймають деякі інші суди, на які впливають політики, на які впливають Офіс президента і Генеральна прокуратура, ну такі рішення судів і не можна виконувати, і це підтвердив вже Європейський суд з прав людини. Я коли подивився статистику за 21 рік, Європейський суд з прав людини написав, що, по-перше, подань з України в Європейський суд з прав людини найбільше всього в Європі. Тобто Європейський суд сам каже, що, на жаль, система українська правова, судова неправосудна в багатьох випадках. І саме це дає повод і можливість саме звертатися до Європейського суду з прав людини для того, щоб виправляти всі ці неправосудні, незаконні рішення, які приймають українські суди. І, вибачте мені, ну, я сьогодні маю статистику, 192 справи розглянув Європейський суд з прав людини в 2021 році і визнав, що це системна проблема українського правосуддя стосовно того, що, на жаль, робить прокуратура і ДБР через українські суди з українськими громадянами. Що стосується подальшої розгляду і розвитку цієї справи, я все ж таки сподіваюся і знову звертаюся і звертався, я сказав, що 15 разів і до прокуратури, і до ДБР, щоб вони себе вели законно, щоб вони вислухали мене, щоб вони взяли з мене свідчення, кінець кінцем розібралися в цій карній справі. В моєму розумінні вони її навіть не будуть доводити до суду, тому що там нема що доводити до суду. Але я впевнений, що вони її повинні по закону, якщо б це був дійсно закон, і вони б дослухалися до закону і діяли відповідно до закону, то вони повинні її закрити і визнати, і після цього вибачитися, і визнати, що вони вели себе неправильно і відповідно і до мене, і до деяких інших людей, які вони, по-перше, почали їм пред'являти якісь підозри і звинувачення, а деяких протримали в тюрмі по 6 місяців, по 4 місяці, по 8 місяців, а після цього відпустили, і вони їх зараз навіть не цікавлять, вони їх навіть на допити ніякі не приводять. Але якщо прокуратура вважає і ДБР вважає, що у них є справа і що вони будуть її доводити до кінця, нема питань, давайте її розслідуємо і якомога швидше віддамо її в суд. Для того, щоб її розглянув суд першої інстанції, другої інстанції, а після цього і Верховний суд, де я сподіваюся і вірю, що в Верховному суді є правосуддя. Я вірю в це, тому що Верховний суд адекватно в більшості був сформований правильними і західними, і правозахисними інституціями, і в Верховному суді, хоча це потребує часу, але правосуддя можна добитися.